Квартира, будинок, квартира, будинок, квартира, будинок. Всім привіт! Сьогодні ми для вас знімаємо дуже красивий будинок. Правда, він в стані серця, але центральна частина міста і дуже затишна і спокійна вуличка. Отож, перейдімо до огляду.
двісті одинадцять метрів квадратних загальна площа нашого будинку. На першому поверсі у нас є вітальня, кухня, гостьова кімната або батьківська спальня з власною ванною. Це за вашим бажанням. І також є технічна кімната.
Ми з вами знаходимося зараз у вітальні. Тут у нас вже є місце під камін, місце для відпочинкової зони і велике вікно. З вітальні є сходи на другий поверх, а також з вітальні у нас є вхід у батьківську спальню або гостьову кімнату. Вона йде з власною ванною. Уже є радіатори, як бачите. При вході в будинок у нас є технічна кімната, а також на першому поверсі у нас кухня. По всьому будинку розведена електрика і розведене опалення. Всюди є радіатори. На сходовій клітці у нас велике вікно вітражне. І зараз ми піднімаємося на другий поверх. Привіт! На другому поверсі у нас три повноцінні кімнати. Можна використовувати як дві дитячі спальні або батьківська спальня, дитяча спальня, е, зона спальня для гостей. Тобто це вже на ваш смак. Є повноцінна ванна. Ідемо за мною. Це у нас кімната номер один. Бачите, вона йде з двома вікнами. Також є радіатори і розведене опалення. Це велика ванна кімната. Кімната номер два, яка йде з гардеробною і з балконом. Гардеробна кімната і балкон, з якого гарний краєвид на місто. Це у нас найбільша кімната на другому поверсі, кімната номер три. Як ви бачите, горище утеплене і також є додатково вихід на горище. двісті одинадцять метрів квадратних будиночок у затишній вулиці в центрі міста. шість сотих землі, є дві прибудови на території. Отож, кого зацікавила дана пропозиція, вартість вас дуже здивує. Чекаю вас на огляді.